Українці переходять на дизель, бо він дешевший від бензину щонайменше на гривню і економніший. Сотню кілометрів можна проїхати усього на п'яти-восьми літрах. Витрати для бензинових двигунів на цій же відстані сягають десяти літрів. А ще такі залізні коні більш маневрені, потужніші і витриваліші. Автомобілі із дизельним двигуном швидко розганяються і є досить безшумними. Втім, і коштують на десять-п'ятнадцять відсотків дорожче, ніж ті, у яких під капотом бензинове серце. Тож і окупляться мінімум через рік. Утім, у власників дизельних моторів взимку можуть виникнути проблеми, оскільки звичайна солярка боїться морозів. Уже при мінус шістнадцяти вмикати стартер – марна справа, особливо якщо в баці паливо вітчизняних виробників. На євростандарти вони перейшли лише на папері, тож фальсифікату на заправках хоч греблю гати.
В Україні існує, наприклад, на сьогодні вимоги е, ГОСТи ще Радянського Союзу, да? Тому що Д С Т У – це держстандарти українські, тобто незалежної України, а у нас пальне виробляється по ГОСТам. І, наприклад, вміст сірки на сьогодні – це той, який вимагали в Радянському Союзі в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році.
Експерти, втім, мають сумніви, що дизель надовго залишиться дешевим, принаймні в Україні. Попри те, що нафта на світовому ринку дешевше, ціни вгору гнатимуть курсові коливання гривні та збільшення до десяти відсотків ставок акцизів. Депутати вже постаралися.
Кроме того, министр топлива и энергетики твердит о введении с первого декабря текущего года пошлин на импорт нефтепродуктов, что может привести к резкому удорожанию топлива где-то порядка на более чем на десять процентов или более чем на одну гривну за литр.
Найбільше автомобілів на дизелі бігає дорогами Чернівців та області. Таких залізних коней там вісімнадцять відсотків. У Європі подібні машини у більшому фаворі. Скажімо, у Франції сімдесят п'ять відсотків автопарку їздить на солярці.